Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Благодарна за лайки, підписки, благодарна за донати, благодарна за зворотній зв'язок. Нехай вам, дівчатки, повернеться багато-багато разів. Так. І пішла тема на сьогодні. Чого хоче моя душа? Чи вірним я йду шляхом? Ми зараз не про те, ким ви працюєте, не про те, яку ви зараз проходите історію життєву. Ми питаємо у вашої, саме у вашої душі. Чого хоче моя душа? Тобто багато з нас живе, тому що так треба, тому що треба ходити на роботу, тому що треба там, не знаю, бути в шлюбі. Багато чого треба, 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 треба від себе, так. Але там, де по душі, там завжди легко. Там немає слова «треба», там є слово «із задоволенням». Так, на дні колоди королева води, жінка чутлива, жінка в достатку, відьма. Ну, прям таки розумна, розумна, мудра жінка, яка обладає, як мінімум, інтуїцією. Поїхали. Чого хоче моя душа? Варіант 1. Якщо резонує, дивимося до кінця. Якщо ні, у нас дуже багато розкладів. Душа страждає, дівчатки. Душа страждає. От перше, що мені пішло, душа, начебто, знаєте, перероджується. І це дуже боляче. Так, але вона каже, нічого. Начебто нічого, ми справимося. Так, чого хоче моя душа? Вона хоче переродитися. Переродитися, начебто возродитися із пепла. Про що біль? Про те, що треба зробити, дівчатка, якийсь вибір. Який вибір треба зробити? Треба, знаєте, як вам скажу, треба знайти в собі сили, начебто, із состояння разорення дойти до фінансового достатку. Боже, душа така матеріалістична, це нічого, наше все, що, ну, ми живемо в матеріальному світі, ми не можемо це не любити, правда ж? Душа прагне зробити вибір, але вона хоче таким чином зробити, щоб себе не предати. І щоб із безресурсності дійти до достатку. Так, далі. Чого ще хоче моя душа? Чого хоче моя душа? Вона хоче благополуччя, дівчатки, в першу чергу фінансового. І вона хоче це не дуже повільно, вона хоче це вже, дівчатки. Але тут конфлікт. Про що конфлікт? Розкажіть нам, пожалуйста, про що конфлікт? Про смерть. Про що?
І размышления. Значить, була якась ситуація по конфлікту, яка у вас закінчилася. Десь був конфлікт, який закінчився. І зараз ви в роздум'ях. Ну, щось на рахунок сім'ї вашої. Був якийсь конфлікт, якому поставлена крапка. І зараз ви ще, ну, помощник у вас він ззаді є, хтось вас все одно підтримує. Угу. Карта хоче щось сказати. Так, щось про любов. Ви в роздум'ях, куди вам рухатися, напевно, далі. Так, для цього ви закриваєтеся. Закриваєтеся і відстраняєтеся. Для того, щоб подумати, що ви хочете насправді. Так, давайте ж далі. Чого хоче моя душа? Вона хоче переродитися по тузу жезлів, там Фенікса карта, вона хоче переродитися. І що? Переродитися. Про що луна? Знаєте, як начебто ваша душа хоче переродитися і отримати захист. Луна чисто жіноча карта, вона хоче отримати захист від чоловіка. Від чоловіка, король землі, можливо, це ваш чоловік. Або якщо немає партнера, вона хоче знайти стабільного партнера, де вона зможе бути спокійна за своє фінансове положення. Отак. Що ще хоче ваша душа? Так. Дві карти хоче. Давайте я буду читати прямим текстом. Ваша душа хоче от начебто втратити потяг до короля вогню. Де вона кохана? Де вона кохана, де в неї почуття? Розумієте? Втратити потяг. Про що іскушення? Ну, про короля вогню ми зрозуміли, про короля вогню. Так, до пажа землі. Хлопчик, який проявляє, ну, тобто чоловік, який проявляється як хлопчик. Ось тому і іскушення, ось тому і король вогня не бере обов'язки, просто проявляється сексуально. Угу. А ви королева води. Вона була на початку розкладу чутлива, емоційна, пристрасна. Так, через це ваша душа знаходиться у відчаї. Карта маніпуляції і карта того, що ви, от ви знаєте, як я вам скажу, ви хочете нарешті взяти життя в свої руки і почати жити так, як ви хочете. Ви хочете закінчити цей полон по відчаю. Це хоче ваша душа. Далі. Ваша душа хоче мудрості і прояснення якихось отношений по закоханих в парі. Так, карта судьби, карта долі каже про те, що... Зараз буду казати.
Пресыщение. Карта каже про те, що ви отримаєте свою винагороду. Ви отримаєте свою винагороду. Зараз ви, можливо, навіть не повинні втручатися, зараз втручається судьба, доля. Ви тут не можете нічого вирішити. Ви отримаєте свою винагороду. Ви свого із карти пресыщения, коли вам все набридло, ви отримаєте плоди від короля воздухів, це, можливо, колишній ваш. Ну, він же до вас паж води, він же до вас із почуттями, той самий. І от, начебто, судьба розпорядиться, скільки вам, ну, принести хорошого. Розумієте? Так, дівчатки, далі не дають запитувати, дві карти блоку. Давайте поміняємо запитання, але на дні колоди благоденствие. Поміняємо запитання. Так, як вам діяти далі? От, який ви урок проходите? Ну, це ми зрозуміли. Давайте, який урок, коротенько, який урок ви зараз проходите? Уміння відсікати, можна навіть однією картою. Так, уміння відстоювати себе, уміння бути, не розтрачувати ресурс і бути в стабільності, тобто не, знаєте, як не віддавати багато. Уміння тримати свої кордони, уміння знати собі ціну, уміння, от чомусь мені навіть іде, можливо, навіть гостро на язик, от відсікати всяких разних нехороших людей. І при цьому всьому залишатися от королевою. Тобто не, хочу сказати, не матюки перти, начебто у вас словесний тот самий, а от просто типа з достоинством. Тому що королева воздуха, да, ви мене зрозуміли, королева повітря, вона дуже розумна, вона грамотна. Розумієте? І от в чому вас вчать? Вас вчать тримати, от, начебто не те, щоб тримати дистанцію, вас вчать просто знати собі ціну, уміти себе відстояти словесно, тому що повітря — це мечі, це ментал. І при тому всьому залишатися от при гордості. Оце ви такий урок зараз проходите. Що ще ви проходите за урок зараз? Ви відстоюєте свою зірковість. От я вам скажу, ви учитеся тримати емоції під контролем, ви учитеся бути яскравою і, знаєте, як от я вам скажу, навіть не світити всім підряд. От зірка, вона яка? Вона далека, вона недосяжна, того її і жадають, тому що вона холодна навіть. Розумієте? І вона це спокійно може відстояти, вона знає собі ціну, їй не треба робити компліменти. Вона знає, хто вона. І вона тримає емоції, вона не розтане від одного слова, що я тебе кохаю, що ти гарна, вона і так це знає. Ви вчитеся тримати рівновагу, емоційну рівновагу. Що ще? Дівчатки, ви переживаєте якусь зраду.
Знаєте, як переживайте. Отут навіть я не можу сказати, що це якась зрада фізична. Ви просто от чоловіческу якусь зраду ви проживаєте. Через що знаходитеся, начебто дивитеся на себе в дзеркало, дивитеся по-новому, намагаєтеся себе роздивитися по-новому. І при тому всьому в абсолютному благоденстві. Гляньте, у вас там ці конячка, хотіла сказати, єдинорог, значить це справді єдинорог, у вас там сонечко всходить, у вас благодать. Вам дається порада про те, що, можливо, вам треба щось почитати. Можливо, просто відволіктися на якесь приємне чтиво. Так, і вам кажуть про те, що ви переможеця. Все шикарно. А давайте візьмемо вам пораду. Не хочу навіть, по-моєму, прекрасно. Так нелегко, але прекрасно. Давайте візьмемо вам пораду. Зараз колісниця. Ну, дурачок і відьма. Вам кажуть про те, паж води, хтось із почуттями, вам кажуть, що... Давайте запитаю, про що відьма? Про воспоминання. І про знову про воспоминання, про пристрасть. От так. І тут ось розрушення карта. Вам кажуть про те, що ви берете життя в свої руки, дівчатки, навіть якщо тут не про відьму в плані обращення, ви берете життя в свої руки, ви обнуляєтеся, обнуляєте якусь ситуацію, від якої ви страждали. Ви починаєте все з чистого листка. Прекрасно. Відьма каже про те, що ви мудрішаєте. Так, і що всі ваші спокуси залишаються у вас просто в воспоминаннях, що ви проходите цей урок по дияволу. І карта розрушення каже про те, що тут ви закриваєте урок і ось йдете до свого сонечка, до здійснення своїх мрій, до своєї проявності, до того, хто себе цінує просто, хто себе цінує, хто себе береже. Будьте благословенні і щасливі. Одягаємо інформацію правильно, всіх обіймаю і дуже рада і благодарна за звернення в порядку черги. Всіх благодарю.